Перший претендент на крісло міського голови готовий до рішучих дій. Про свої наміри взяти участь у виборчих перегонах заявив голова міської організації Народної партії Олександр Кириченко.
Якщо опитування, скажімо так, скаже, що дякую, значить, основним нашим ті продукти, які вони вважають для себе необхідними.
Нещодавно учасники звітно-виборчої конференції обрали нове керівництво. Крім голови, змінилися й заступники.
Компанія буде достатньо дорога.
Команда була не тільки оновлена, а і значно омоложена. Заступниками було обрано Довженка Дмитра Сергійовича, який працює в туристичній галузі, є керівником агенції «Київська Русь», та вашого покірного слугу Юрія Ткача, якого, я думаю, ви знаєте по громадській роботі теж вже доволі давно.
Олександр Кириченко, добре відомий як керівник АТЗТ «Ритм», одного з найпотужніших підприємств не тільки міста, але й області, повідомив, що головне прагнення чернігівців жити у комфортному місті будуть втілювати в життя.
Справа все в тому, що як дослідження, я повторюсь, але і вирішувати на місцях ці проблеми, то це однозначно позначиться. І я думаю, що як Світлана Васильівна, так і Петренко одноголосно, бо процедура сьогодні достатньо проста.
Саме тому було прийнято рішення брати участь у місцевих виборах. Один з кращих управлінців та антикризових менеджерів області переконаний, оновленій команді Народної партії це під силу.
Житлово-комунальні питання. Їх, я думаю, що до виборів ми входимо з дійсно новою командою, з новим бажанням вирішувати проблеми міста, вирішувати як на місцях, так і коли ми війдемо до міської ради. І в своєму регіоні, і на рівні в Києві.
Олександр Кириченко повідомив, що у кризовий рік йому, як керівнику підприємства «Ритм», вдалося зберегти 300 робочих місць.
Вони, скажімо, проголошено українську нашу державу.
До того ж підприємство працювало із прибутком.
Да?
Досвід ефективного управління, на переконання голови Народної партії, неодмінно буде корисним і місту.
Як давно це було?
Новоспечений голова розповів і про роботу гарячої лінії.
Тим фактором це буде фінансування.
Кожен чернігівець може безкоштовно зателефонувати за номером 97 44 55 та повідомити про проблеми місцевого рівня та власні, які неодмінно будуть вирішені.
То я на нашому підприємстві як було 2 роки чати потрібно інвестицій для хто бажає, буде дзвонити, ми будемо приймати дзвінки і всі проблеми, які будуть висвітлюватись, ми обов'язково будемо їх входити, вирішувати.
Проаналізовані та систематизовані звернення громадян ляжуть в основу програми дій міської організації Народної партії.
Ну, підтримка, ви пам'ятаєте, багато акцій було там.